тридцять першого травня стартувала міжнародна багатоденна велогонка Tour of Ukraine. Захід відбувся за підтримки Міністерства молоді та спорту України, Національного олімпійського комітету, Федерації велоспорту України, Київської міської державної адміністрації та Київської обласної державної адміністрації. Упродовж трьох змагальних днів гонщики потужних міжнародних команд боролися за перемогу в генеральній класифікації. За тріумф змагалися двадцять команд з дванадцяти країн світу – Азербайджану, Білорусі, Ізраїлю, Іспанії, Італії, Казахстану, Китаю, Нідерландів, США, України, Чехії та Швеції. Велогонка Tour of Ukraine дві тисячі шістнадцять складається з двох етапів і двох напіветапів, які з тридцять першого травня по друге червня гонщики долали на шляхах Києва та Київської області. Перший день змагань розпочався презентацією команд-учасниць в національному комплексі «Експоцентр України», після чого пелотон відправився на старт першого етапу у село Чабани. першого червня на гонщиків очікувало одразу два старти у рамках напіветапів – командної і групова гонки, які відбулися на дорогах міста Бучі. Заключний етап довірили приймати Білій Церкві. Тож другого червня на центральній вулиці нашого міста спортсменів зустрічали білоцерківчани.
Шановні учасники міжнародних змагань, від імені міського голови Геннадія Дикого, від імені всієї громади Білої Церкви вітаю всіх учасників міжнародних змагань Тур України із таким важливим етапом у їхній велогонці. Також для нас, білоцерківців, це велика честь прийняти вперше всіх вас у цих змаганнях. Хорошого вам старту і фінішу!
Серед українських спортсменів у змаганнях взяли участь і наші земляки – білоцерківські велосипедисти Артем Теслер, Володимир Гуменюк, Олексій Касьянов, чемпіон світу та Європи Володимир Дюдя. Заключний етап велогонки найвідповідальніший, адже саме цього вечора став відомий перший чемпіон туру України.
Зустрічаємо наших гонщиків на фініші! Є! сто дев'яносто четвертий. На сцену запрошуємо переможця генеральної класифікації всіх трьох етапів. Переможця багатоденної міжнародної велогонки Тур України Сергія Лахкуті!
Ladies and gentlemen, Sergei Lagutin!
Кольс Б Т С Тім Україна!
The team of Ukraine calls B D C team. Your applause!
Почеснішу жовту майку лідера вручає президент Федерації велоспорту України Олександр Пашенко!
Sergei Lagutin gets the best yellow jersey.
Вітаємо наших переможців!